Друзі, усім привіт! Мене звуть Ліна і це канал "Книги навколо нас". Перепрошую за таку довгу відсутність на каналі, поки що мені ніяк не вдається знімати відео більш систематично, тому що маленька дитина не завжди піддається якимось нашим планам. Але тим не менш я не закидаю і продовжую знімати відео, бо мені це дуже подобається. Сподіваюся, вам також. І сьогодні ми поговоримо про моє прочитане за вересень. Я прочитала не багато, не мало, 5 книг, це мій зараз середній темп, і це навіть дуже непогано, тому що, якщо говорити відверто, жовтень в мене зараз проходить дуже мляво, і на даний момент я прочитала лише одну книгу, тому думаю, що, скоріше за все, жовтневе прочитане я об'єднаю з прочитаним за листопад. Але зараз давайте не будемо загадувати наперед, і я вам покажу книги, з якими я познайомилася у вересні. У вересні мене дуже тягнуло на детективи, тому я себе не відмовляла і цілком насолоджувалася цим жанром. Так як я читаю його надзвичайно рідко, тому вирішила, що навіщо собі щось вигадувати, коли хочеться читати саме детективи. І 3 книги з 5 я брала саме в детективному жанрі. І розпочався мій вересень із книги "У домі омани" Ієн Ренкін. Ця книга опинилася на моїх поличках досить імпульсивно, я її купила, нічого про неї не знаючи, але мене настільки зацікавила анотація, що я одразу її додала в свою корзину і купила, не задумуючись. Розпочинається історія з того, що підлітки знаходять у лісі авто, в якому виявляється скелет людини. Згодом з'ясовується, що цей скелет належить приватному детективу, який зник 12 років тому. Тоді справу про його зникнення розкрити не вдалося, тому що слідство велося досить халатно, але через 12 років новий склад слідчих береться розслідувати цю справу і з'ясувати, що ж сталося з приватним детективом. Мене дуже зацікавила ця анотація, але я коли почала читати, я насправді дуже розчарувалася в цій книзі, тому що написана вона була досить мляво. В мене не було жодного моменту, коли дійсно було цікаво, я швидше себе змушувала це читати, ніж отримувала реальне задоволення. І вже, напевно, пройшов місяць точно з моменту прочитання цієї книги, і я не пам'ятаю, як звуть основних персонажів. Я навіть не пам'ятаю, хто вчинив цей злочин, хоча це дивно, в детективах от саме розв'язка тебе має чіпляти. А так як я людина, яка взагалі невибаглива в цьому жанрі, мене дуже легко здивувати, але, на жаль, Ієну Ренкіну це не вдалося. До жодного з персонажів в мене не виникло ніяких почуттів, ніякої прив'язки. Вони були якісь нудні, нецікаві, жоден не зміг якось мене здивувати. Тому, на жаль, цій книзі я поставила усього 4 з 10, і надалі я буду старатися уникати таких імпульсивних покупок. Друзі, також про цю книгу я хочу ще дещо доповнити, але це буде трішки спойлерним моментом, тому якщо ви не хочете це слухати, просто промотайте, але для мене це виявилося дуже важливим, і саме ось цей момент знизив особливо мій бал цій книзі. Протягом усієї розповіді автор нам постійно додає нових і нових персонажів. І десь на середині, коли я думала, що ми вже познайомилися з усіма героями і я можу будувати свої здогадки, хто ж є винуватцем цього страшного злочину, автор наприкінці, буквально за декілька там розділів, сторінок до розв'язки, увів абсолютно нового персонажа, який не з'являвся жодного разу протягом книги, і саме ця людина виявилася винним у цьому злочині. Мені здається, це надзвичайно тупо і нелогічно, тому книга мені зовсім не сподобалась, і особливо цей момент сильно вплинув на моє враження, тому я не рекомендую, але ви, звісно, можете спробувати. Наступна книга також належить до детективного жанру, і вона сподобається тим, хто полюбляє класичні детективи. Тут події відбуваються в 1940-х роках, і говорю я про книгу «Удача любить мертвих» від Стівена Сподствуда. Мені дуже подобається оформлення цієї книги, я просто закохалася і, чесно зізнаюся, купила її виключно через її зовнішній вигляд, але розповідь, анотація мене також зацікавила. Це, до речі, перша книга з циклу, я не знаю, скільки усього їх має бути, але я думаю, що я навряд буду продовжувати читати, не дивлячись на те, що цій книзі я поставила 7 з 10. Вона була хорошою, непоганою, але не настільки класною, щоб я хотіла продовжувати знайомство. Розпочинається історія із знайомства з Віл Паркер. Це дівчина, яка підробляє нічним сторожем на будівельному майданчику.
Основна сфера її діяльності – це цирк, де вона є артисткою в різних жанрах, можна так сказати. І ось одного вечора вона мало не проломила череп металевою трубою відомій детективці Нью-Йорка Ліліан Пантекост. Можливо, я трошки не так сказала прізвище, але воно важке. Пентекост. І ось доля складається так, що ця відома детективка пропонує Віл стати її помічницею. Звісно, вона погоджується і все це закручується. Вона вчиться, але цьому приділяється не дуже багато уваги. І сама книга написана від її імені. І ось Віл розповідає нам про одну з справ, які їм довелося розслідувати. На вечірці у будинку Колінзів сталося вбивство. Господиню будинку знайшли мертвою в пустій кімнаті з зачиненими зсередини дверима, і, здавалося, ніхто не міг вибратися з цієї кімнати, просто немає ніяких варіантів, як це могло статися. Слідство зайшло в глухий кут, і тому діти звернулися за допомогою до відомої детективки. І ось вони починають розслідування. Розслідування йде теж, як на мене, досить мляво. Я взагалі зрозуміла, що ось такий повільний темп розповіді мені подобається в фентезі, де класно прописаний світ, не знаю, можливо, в якихось драматичних книгах, але от в детективах мені подобається динаміка. І коли це все дуже сильно описується, постійно вводяться якісь персонажі, мені стає нудно. Хоча мені в цій книзі дуже сподобалася атмосфера 90-х і 90-х, 40-х. І ось ця обкладинка, мені здається, неймовірно передає от саме цю атмосферу. В цій книзі варто віддати належне, прописано це дуже класно і цікаво. І знаєте, якщо говорити ще про слідство, то кінцівка мене також не дуже задовольнила. Не дивлячись на те, що ми дізналися, хто це, і я вже наприкінці теж здогадувалась, що саме ця людина є винуватою, але у мене склалося враження, що у кінцевому результаті це все було даремно, але Що вже поробиш, не знаю. Я раджу вам спробувати, тому що я впевнена, що ця книга реально може сподобатися дуже багатьом людям, особливо прихильників такого класичного детективу. Мені було непогано, але любові з цією книгою, на жаль, не сталося. А от книга, яка мене нереально здивувала, і я була приємно шокована, тому що я не очікувала, що мені так сподобається, це «Смерть у хмарах» Агати Крісті. В мене на цю книгу є окремий влог, тому якщо вам цікаво, як я її читала, можете переглянути, але тут я теж, звісно, розповім про свої враження. На борту літака «Прометей» стається прикра пригода. Літню пані знаходять мертвою всього за декілька годин до посадки. Звісно, на цьому літаку опиняється легендарний Пуаро, і на перший погляд здається, що у смерті жінки нібито винна оса. Так-так, яка випадково потрапила до салону. Але, звісно, коли це все починає розкручуватись, ми розуміємо, що оса тут особливо ні до чого. Мені дуже сподобалось, як це написано, і я зрозуміла, що детективи Агати Крісті – це саме те, що мені потрібно від цього жанру, тому що тут немає зайвої води, це відбувається швидко, динамічно, багато деталей, на які можна звернути увагу і розгадати справу, але мені, зізнаюсь, це не вдалося. Десь, мені здається, на 80-й сторінці я була на 90, напевно, відсотків впевнена, що все, я здогадалася, хто у цьому винен, мені вже здавалося, що я знаю і мотив, все я знаю, але наприкінці, як це закінчилось, я сиділа з відкритим ротом, тому що людина, яка в кінцевому результаті виявилася винною, я взагалі відкинула цю людину на перших сторінках, і мені здавалось, ну хто-хто, а це точно не цей персонаж. Тому в цьому Агата Крісті мене нереально здивувала і потішила. В мене було з нею уже знайомство з «Смерть на Нілі», і мені книга та не дуже сподобалася, а ця навпаки. І тепер я впевнена, що читатиму Агату Крісті далі і збиратиму її що в цій серії, що в іншій. Мені обидві подобаються, але це просто неймовірно. І я, напевно, чи 8, чи 9 поставила, точно не пам'ятаю, але мені було дуже цікаво, і я щиро отримала задоволення, і я вам раджу спробувати. На сьогодні з детективами все. Тепер пропоную перейти до української класики, а саме я говорю про книгу «Поза межами болю» Осипа Турянського. Ця книга є також в окремому влозі, в тому, де була Агата Крісті, тому теж можете переглянути, якщо вам цікаво.
Але я, звісно, не можу не розповісти і тут. Ця книга належить до таких історій, які я не знаю, як оцінювати, тому що те, що тут описується, це жахливо. І я просто не знаю, як реагувати на такі книги. Вони мене просто вражають до глибини душі. Це автобіографічна повість Осипа Турянського про його досвід полону під час Першої світової війни. 60 тисяч австрійських полонених опинилися в руках сербів, і ті, відступаючи на захід, гнали їх через гори в Албанію. Зрештою, 45 тисяч людей загинули від холоду та хвороб. Але у центрі сюжету група з 7 людей, яким вдалося втекти від конвоїрів, і після їхньої втечі відбувається щось жахливе, тому що це повість біль, страждання, це виживання серед холоду, голоду, це нереальні якісь моменти. Ця книга написана в такому форматі, що от, я не знаю, чи вам буде видно, воно, напевно, не сфокусується, але може сфокусується тут. Дуже багато є крапок. Це, як, знаєте, така неможливість довершити свою думку, тому що свідомість цих людей, вона ніби затуманена. Іноді мені було важко розрізняти, де ось ця межа між галюцинаціями і реальністю. Настільки все злилося в одну суцільну якусь таку незрозумілу на перший погляд історію, що ти не розумієш, як це все відділити і чи зараз герой реально переживає це і бачить це наяву, чи це просто, знову ж таки, його галюцинації. Ця книга важка, не дивлячись на те, що вона легко читається, вона швидко читається, вона так великим текстом написана, але читати її емоційно важко. Я не знаю, як Осипу Турянському жилося після цих подій, тому що оцей шок, ця, не знаю, ця книга шок, книга травма, і коли ти виживаєш один серед своїх друзів, мені здається, що цим просто нереально тяжко жити, тому Ви можете спробувати, але будьте готові, що буде тяжко, буде боляче. І я, до речі, подивилася, ця книга є в шкільній програмі. Я не знаю, в якому класі її читають, але мені здається, навіть якщо там в 10-му, 11-му, то це може бути трішки зарано. Якби я прочитала цю книгу там в 16-17 років, мені здається, я б нічого не зрозуміла і сказала, що це якась дурня, що нічого не зрозуміло, нічого не відбувається, якоїсь такої дії нема, але насправді це книга про жагу до життя, не дивлячись ні на що. Кожен з цих чоловіків, про яких тут розказується, він нереально виснажений, голодний, холодний, вони надзвичайно схудли і втомилися, але кожен з них хоче жити. І там на початку книги говориться про те, що давайте от ми будемо там якось скакати, і от хто стрибати, і хто от перший здасться, одяг того ми використаємо і розпалимо багаття. Також ця книга для мене про людські межі, на що людина готова чи не готова піти для свого порятунку. Я в одному моменті, так, знаєте, напружилася і думала, станеться там це чи не станеться, тому що якби це сталося, я не знаю, чи я змогла б просто це читати. Але тим не менш, все вийшло, ну, якщо можна взагалі сказати про цю книгу, непогано, не так жахливо, як було, і класно розуміти, що все-таки навіть у таких нереально важких обставинах люди обирають бути людьми. Я, знову ж таки, не знаю, як оцінювати цю книгу. Просто спробуйте, якщо вам таке цікаво, але це вже на смак ваш. І остання книга на сьогодні, звісно, належить до жанру фентезі. Я її собі запланувала в осінні плани. Це, звісно, Robin Hobb і перша частина з підциклу про ендерлінгів, це який вже третій чи четвертий підцикл, і перша книга називається «Хроніки дощових хащів». Я вам просто вставлю, як це виглядає англійською. Я дуже довго відкладала продовження цієї історії, і, напевно, даремно, тому що коли я прочитала цю книгу, я трішки насправді розчарувалася, я хотіла повернутися до вже знайомих героїв, ну, як повернутися, знаєте, додому в цю історію, але в цій книзі для мене було Ну, багато нових героїв, це насправді непогано, але просто я собі вибудувала якісь очікування, які не справдились. Звісно, герої, які були в попередніх книгах, також зустрічаються, але вони швидше таким фоном йдуть і про них дуже мало розповідається. І взагалі, не знаю, чомусь порівняно з іншими книгами мені було трохи нудно, хоча події теж насичені, все в такому стилі Робін Хобб, як я люблю, детально, красиво описано, але не знаю, якось ця книга трішки мені здалася слабшою порівняно з іншими. До речі, зараз, по-моєму, КСД перекладає кораблі, не пам'ятаю, як повна назва, оця трилогія про кораблі, і буде перевидання першої трилогії «Учень вбивці». Оці дві такі трилогії, два підцикли, вони найкращі, як на мене. І якщо вам вони сподобаються, то якщо буде переклад, варто спробувати почитати далі, але ось ці, напевно, реально залишаються улюбленими. Потім теж непогано все, але вже трішки гірше, як на мене. Але, тим не менше, я думаю, що я все-таки буду далі читати цю історію. Мені цікаво, як це все переплететься, тому що коли ти читаєш оці різні підцикли, здається спочатку, що ці книги ніяк не пов'язані. І тільки в подальших вже книгах з'являється ось цей зв'язок, і мені цікаво, в що цей зв'язок вилиється потім. Хоча, чесно, у жовтні я хотіла прочитати другу книгу, в листопаді третю, але якось не хочеться мені зараз повертатися до цієї історії. Вони, книги, досить такі об'ємні, і чомусь, ну, не знаю, можливо, не час, можливо, треба було якось одразу ці всі книги читати і не робити таку велику перерву. Але як вже вийшло. Тому побачимо, чи вдасться мені прочитати хоча б дві книги, як я планувала на початку осені. Але поки що, знову ж таки, взагалі немає бажання повертатися до цього циклу. Книзі я десь, напевно, 6 з 10 поставила, але хочу дати шанс і читати все-таки далі. І на цьому, друзі, все. Сподіваюся, це моє таке невеличке прочитане все-таки було для вас цікаве. Буду намагатися не робити таких великих пауз у зйомці відео, тож дуже-дуже сподіваюся, що ми дуже скоро побачимося у наступному відео, тому бережіть себе і до скорих зустрічей!